Кожен підприємець повинен бути блогером, повинен бути медійним, тому що ви несете інформацію широко. Наведу вам приклад на собі особисто. В мене є грядка, я її вирощую вже, займаюся нею, можна сказати, займаюся, тому що займаюся нею я. О, кошара прийшов. Уже майже 6 років. І в мене тут були домашні лілії, я їх посадила, це в мене Голландія, всі лілії тут посаджені, і вони так зацвіли шикарно, такі красиві. І я думаю, як же ж мені їх... Я скільки стратегій придумала, як мені їх продати, тому що мені тоді потрібні було кошти. І я думаю, ну їх же ж треба реалізувати. І я собі думала і на базар піти, і вже продумала, як я поїду туди, і як я їх навикопую, чи навикопую, чи тільки фотографії. Ну, коротше, бо що я тільки собі не думала. Потім я просто... Ну, до цього я торгувала рослинами тільки не з Києва, а з іншого місця. І я потім думаю, та ну стоп, ну я ж можу ж з Києва торгувати, правильно? Правильно, я собі роблю фотографії, викопую, показую. У мене люди починають замовляти, я ці замовлення роблю фото, відео, і воно продається. Ну, а потім, звісно ж, вже пішла у мене Голландія, я закупила собі Голландію і продаю, кому надо. Будь ласка, дивіться, шикарні посадкові матеріали у мене.